Забрали свинок, веземо. Всім привіт. Чуєте, як хрючать? Ой, чуєш? Гупає.
Вже гупають у багажник.
О, а ну вставай! Що гупало тільки що, хоч би живі.
Дивись тільки, що ми зараз будемо ловити по лісі.
О, вилізло. А як же ж його?
Ядь, диви.
Диви, це кошмар. <laughs> Дивись на них.
Може, їх обох в один. І успокоїлись, тож, видно, головами билися.
Може. А, може. Давай, і, мабуть, в один. Зараз якось. Так. Отакі в нас пригоди. Так що їдемо далі. Малі. Да? Коротше, довелося забрати їх сюди, бо вони там уже по багажнику таке робили, що це просто капець. Вони пригучі такі, я й не знала, що вони такі. Такі бозі. Очі в них такі, як у людини. Хрюкають. А малі, а як хрючуть. Це їм скільки?
Місяць.
Місяць і...
17-го було місяць, місяць і 3 дні.
Ага. Боже, такі маленькі. Добрий вечір. Приїхали. Привезли свинок, поселили. Вже не показувала я, як селили, тому що вони так кричали цілу дорогу. Ну, неможливо було їх втримати. Вже на руках ледь їх довезла. Вириваються. Я не думала, що ті в'єтнамські свинки, вони такі пригучі. Це капець просто. Коротше, я не думала, що ці свинки такі <laughs> характерні. Дивіться вже, який в нас вольєр, уже підлога зроблена. Навіть папа вже вон покрасив ці, пофарбував, бачите, ці металеві стойки. Так, давайте заглянемо на цих кабанюків. О, сплять, оно вони, дивіться. <laughs> Один проснувся, не знаю хто. Хлопчик чи дівчинка. Оно. Так, бандити. Сіла ще одна квочка, одна квочка встала. Маленька курочка, ота чи ота. Ну, посиділа на яйцях, я її перенесла, все, вона трішки поквохтала і встала. Довелося яйця розтасувати під інших квочок. Але сіла ще одна ось. Бандитка мала. Ти що, хочеш, щоб я тебе підсипала?
А, повиїдали. Дивіться. Зараз водички наляю їм. Ой, до вони. Привіт. А що ви там собі кубло зробили? Маленькі. Привіт, колобочки. У них такі цікаві ці, як вони. Ой, а що це в нього там із цим, з вушком он кровить? Чи це вони кусалися? Чи це подерлося вже де? Не зрозуміло. Ха. А де тут, наче цвяхів ніде ж не було? Чи це вони покусалися? Може, це вони один одного кусають так? Дивіться, ну напишіть в коментарях, чому у них в крові вушка. Маленькі. Такі маленькі. Ой, злякався, злякався. Все, все. Не буду. Хто з них свинка, хто кабанчик, не знаю. Зараз не скажу вам, я їх поки що не відрізняю. Ну, буду, напевно, по цьому, по п'ятачку, <laughs> по рильцю, тому що в одного біліше рильце, бачите, цяточка, а в одного така геть манюсінька. Ось. Навіть не знаю, чи давати їм імена чи ні, тому що це ж на м'ясо все-таки. Ну, так я планую, там далі побачимо. Я навіть не подивилася, скільки у свинки сосків, якщо, наприклад, ще захочеться <laughs> лишити на плем'я. Ось, то я не знаю, що вам сказати. Не знаю, мені здається, що там маловато в неї, щось біля 10 сосків. А треба залишати, щоб хоча б 12-14 сосків було. Бо вони багатоплідні взагалі-то. То я не знаю. І не знаю, чи називати їх, чи ні. Тому що потім будемо різати. Ну, якщо дасть Бог виростуть і все буде з ними добре. Тоді звикнеш до них, і що тоді робити? А ми ще такі люди, що любимо тварин і вже ріжемо на м'ясо чи б'ємо вже у крайньому випадку якесь там, якщо якесь або недоросле, або, ну, я маю на увазі по розміру, або таке щось чи хромає, знаєте, чи то прихворіло, що таке, таких б'ємо. А таких гарних там курей чи півничків, то краще на плем'я людям. Так само з кроликів. Краще йдуть на плем'я, а ті такі вже, які не ліквідні, як то кажуть, то тих уже ну, ріжемо. Як ці таких маленьких тепер, я не знаю, дивіться, які. Ті такі маленькі. Хто це так валував? Хто це так кричав цілу дорогу? Все, все, спіть. Спіть, мої зайчики маленькі.
О, боже, які вони манюсінькі. Так, водички зараз їм наляю, хай буде на ранок. А от на рахунок їжі, то я не знаю, 2 рази в день казав хазяїн їх годувати. Ось. Але казав, що вода тут треба, щоб постійно стояла в них. О, то я не знаю, як, чи їм насипати, а це зараз вночі підуть з'їдять. Напевне, зранку просто треба буде насипати. Так. Все випили, навіть не розлили, бачите? Ну, вони стресанули з дороги. Все, добраніч, малі. А, тут, до речі, ж в мене світло є, можна ж було світло вімкнути. Вон, та показати вам нормально. Такий в них вольєр, поки що тут на дно настелила тирси, потім солому, дивіться, вони вже все перемісили тут. Цікаво, чи будуть ходити десь в одне місце в туалет, чи ні, побачимо. Ну, запаха ніякого немає. А потім добудуємо той вольєр і будемо... Ой, що підсипати тебе? І будемо переводити їх. Напевне, візьму яйця від своїх мішаних курей та й підсиплю. О, гуси, гуси. А що ви? Нема чого їсти. Ой, боже, не дали їсти гусям на ніч. От уже господарі. О, риють, риють в сіні. <laughs> Навіть повірити не можу, що в мене ті свинки вже з'явилися, якщо чесно. Це таке було рішення дуже спонтанне і якось, ну як, ми то обдумували його, але не було такого, що там прям давно планували взяти тих свиней. Просто нам багато хто про них розказував. Звичайних не хотілося брати, того що для звичайних треба там уже зовсім інший рівень. Тобто там вже і сарай такий, як треба, великий, і не просто куча, як ми ото кажемо, а треба вже сарай і багато чистити за ними. Там щось вони як кладуть, то кладуть. А це все-таки менші свині, з ними має бути простіше, побачимо. Що, Гога? А оці двоє що? Тихо! Привіт, ви ще їсти не випрошуєте? Ну, давайте, йдіть до мене, йдіть. Ну, свинки. Кабанчик і свинка. Свинка кнопка, кнопа. А кабанчика не називала. No name. Ну, може, і свинку не треба називати, я ж не знаю. Ну, так, ти будеш зо мною дружити чи ні? Коли тебе зможу вже гладити?
Ти бачиш, які характерні ці свині. Дичина, мала дичина. Кнопа. Кнопа. <laughs> Какуляки. Ні, не дам я вам їсти. Не хочете, щоб я гралася з вами, і не дам я вам їсти. Все. До побачення. Євробачення. Добрий вечір. Прийшов час переселяти наших свиней. Добудували ми вольєр цей. Ось. Всі дірочки тут наче позатуляли, але хто його знає. Побілили, он, дивіться.
Робимо останні штрихи.
Ага. Вон папа там ще закриває, вже ліпить, з чого попало, але супер виходить. Вийшло супер. Дивіться, яке кориця тут є. Папа, за скільки? За 10 хвилин зробив?
Ну, приблизно так.
Дивіться, яке класне. Як для маленьких свиней. А ми з мамою тут побілили. Правда, не вапном, але стало світліше. Давай, будеш мене знімати, а я буду нести крикливих свиней.
Велике переселення.
Може, зі мною йти, зараз буду ловити. Зараз крику буде. Так, бентамок зараз я вижену, чекай. А ну, виходьте, виходьте, бентамки. На вулицю йдіть поки, ідіть. Давай, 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 бентамки, шуруйте. О, диви, яке дурне. Давай. Ну, тренер є тренер. Так. О, все, відчиняємо тут фіртку. І зараз я буду ловити свиней. Кажуть, що треба за ножку ловити. Я ще перший раз, я не знаю, як їх ловити. <laughs> Свині. Ох, зараз крику буде. Привіт! Кнопка. Кнопа. Привіт, моя зайка. Ого! Закрий, мам, тримай.
Це не кури.
Ні, не кури.
Хап.
Зараз, може, ще покусають. Це капець, почекай, треба воду цю забрати.
Може, ми їх просто переженемо?
Та ні, дай я це. Відійди, будь ласка.
Угу.
Як цих свиней ловить, я не знаю. Ой.
Ой, Боже, всі кури зайшли вже сюди.
Що? О, піймала! Держи, держи, держи! Так, туди, туди, його, туди.
Я закрию, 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 закрию.
Закривай, закривай.
А це не буду закривати.
О, давай зразу. 10 цицьок у неї.
Ну, як десь на маску, то мало.
Так.
Опа! Все, побігла.
<laughs> Ну, я буду її знімати, а ти йди вже там сама.
Да, ага.
Куць, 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 куць. Чого колоса? А ну, ксь, ксь. А ну, йди сюди. Куценька. Ах ти ж така мала. Ох, скільки в тебе тут уже місця. Ой-ой-ой. В тебе багато місця. Так, освой територію. Ох, ти ж така. О, іде несе друге. О!
Кабанчик.
Так, це кабасько.
Ну, важкенькі. О.
Важкіші, як були тоді, як ти
Так, звісно.
Угу. О!
Що? У вас тут такий тепер вольєр? Шикарний.
Будуть бігати тепер. Тепер їм, ого, як хорошо тут.
Клас.
Добре, добре їм.
Диви, диви. Що? Кнопка. Злякалися, злякалися мої свині. Свині.
Ти що, принести воду?
Да. Воду та.
А ти какулі?
Я поки їх закрию. Да, я зараз принесу їм їхні какульки, підстилочку в углу. Я не знаю куди, може в цей куток хай би ходили.
Ні, туди кидай.
Ну, а щоб вичищати, то легше ж зайти в ближній кут, чим в дальній. Отут може?
Я не знаю.
Ну, може, й там, не знаю.
Там лучше мені. Дальній угол я не.
Коротше, зараз подумаю, куди краще. Вон, дивіться. Отакі в нас сьогодні переселення. Все, перевели ми свиней. Ось вони такі задоволені в нас. Бігають. Свині. Свині. Ей, свині. Свині. Вже риють. Це вони риють?
Рить, рить.
Боже, які страшні свині. Хоч маленькі, але ж свині.
Ну, це для їх не життя таке. Вони ж мусять рити. Бачиш як?
А де ж вони будуть свої п'ятаки мить? Вони ж будуть тепер в піску.
Ну то що?
Яка ділова ковбаса. А ну, Кнопа, йди. Диви, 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 бачиш? Вона дається оце дотронуться до цього, до рильця, да.
Та п'ятачка.
А він не дається. Де? Ну?
Ну, ще трошки, це ж тільки скільки вони у нас? 10 днів?
Ну, десь плюс-мінус тільки так. Там настелили всякого їм. Тепер кури тільки ходять і сваряться. Дивляться, хто це тут до них такий прийшов новий? О, а тут я вже позамітала, повиносила всякі їхні. Бачите, там мокре вони не дивляться? <laughs> Тут поприбирала. Вже понастеляла свіженького бентамочкам.
Їх не видно було.
Заодно, думаю, там прибираю, та й тут. А тут я буду білити, завтра дезінфікувати і переділяти будемо цей вольєр для цыпляток. Так, бентамки тут перелякані, бігали. О, зараз кроликам хочу дати. Дивіться, батьки сидять і дивляться на них. Так цікаво тепер. Мама, там треба тепер лавочку ставити, щоб сидіти і дивитись. <laughs> Ой. А Гошка купається чи ні?
А хто її знає, пила воду.
Гусю зняла. Думаю, піде хай покупається. Зараз я піду гляну.
Навіть пастись почала там.
Да? Ну, Гошка вона така.
Треба з другої сторони тако від хати зайти, подивитися, що вона там робить, щоб не злякатися.
А я сюди. Та я тихенько. Диви, курка стоїть і диви, вони вдвох сидять. І курка біля них сидить і дивиться на свиней.
І з тої сторони шкури дивляться.
Да, Кіця.
А ця так дивиться. Стояла, постійно дивилася чварочка.
<laughs> Думаю, що за звірі?
І невідомо, чи вона щось бачить.
У нас дощик прийшов, до речі. Так, що там Гошка робить? А, стоїть просто, он дивиться. Пасеться, пасеться, Гошка. Гошка, ти вже дітей, може, хочеш? Не кричи. Ну, не кричи. Попасись, попасись, пасись, пасись. Пасись, мала, пасись. Все, все. Чш. Тихо, тихо, тихо. Треба картоплю злити. Такі справи, бачите. Тут у нас поставила варити зерно та й цей. Та якось так. Зараз бараболю занесу кроликам і курям на завтра. Го-го-го. Го-го-го, ша-ша. Го-ша-ша-ша. Го-ша-ша-ша, го-ша-ша-ша, го-ша-ша. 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 І не купається ж, бачиш, не лізе.
Не вміє. Але нічого.
Так, що в нас тут? А тут у нас свині. Свиняки, що ви? Вже скоро їсти будете хотіти, да? Хрю-хрю-хрю.
Таке. Свині он дивляться, диви. Думають, коли ти нам вже бараболі принесеш? Там їжа, вода є, не цікаво. Давайте цим свинкам занесемо трохи картоплі. Бо вже починають хрючити. Чуєте? Хрючать. Не знаю, якось люди по-різному кажуть, як їх годувати, цих свиней. Кш-кш-кш-кш. Одні кажуть, що тільки на гранулі треба тримати. Другі кажуть, що тримаємо на вареному. Ну, то есть там дають мішанки всякі, зелень. Що, типу, якщо або на одному, або на другому. А я собі думаю, що не можна якось суміщати. От я 2 рази в день даю гранулу, і он до один раз можна ж дати он картоплю. Даємо зелень також. Ну, коли воно різноманітне, то я думаю, що для тварини краще. Ну, напишіть, хто там що права, ну, хто там як годує. Мені цікаво, наприклад. Як ви годуєте? Що, невже не можна, якщо даєш комбікорм гранульований, невже не можна от картошку їм дати? Ну, вони дивіться, як люблять, дивіться, як хочуть. І гранулу вони їдять. Чого не можна дати? Я думаю, що можна. Картоплю люблять вони. Не знаю. Щось, може, я не розумію трохи. Чи то скільки людей, стільки думок. Як правильно? Чому не можна, щоб їжа була, ну так, більш-менш хоча б збалансована? Чому не можна давати комбікорм і, наприклад, не можна давати варену картошку там, чи якісь, не знаю, кабачки, огірки. Або навпаки, от, наприклад, якщо давати кабачки, там, картоплю, яблука, там, ну, овочі, фрукти і зелень, то чого тоді не можна давати їм комбікорм? Ну, я не зовсім розумію, чому так. В туалет, наче нормально ходять, какульки в них такі, як треба. Дивіться, як вони люблять. А потім пізніше, годину в 6 вечора, дам їм комбікорма. Вони комбікорм ще з'їдять. Якось так. Їдять усі. Свинки їдять. Такі у нас, бачите, справи, друзі. О, вже все вмолотили вже. Водичка вон.
Все. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Надіюсь, мої відео вам цікаві. Дивіться, які у нас троянди. Мама каже, подивишся, очі забудеш. Ой, краса яка. І дуже гарні. Гога. Оці, подивіться, які трішки естетики. Ну, дуже гарна троянда. Оця ще заквітує. Ой, ця така гарна, обожнюю її, потім покажу вам. Дивіться, яка гілка велика. Гібіскус ще квітує вон. Ось. А тут, подивіться, які півони. Півонії. Коралова. Дивіться, який колір коралової. І ці рожеві. А ці темніші трошки. Ще потім піду якось на ту ділянку зніму вам. Також там півонії трохи. Багато з них в цьому році не буде квітувати, тому що, ну, в них, знаєте, напевне, трішки щось попсувалось, тому що вода ж стояла, багато вимокло. Але все одно, неймовірно красиві. Ну, а тут одна вже майже все переквітувала. Михась, що ти, Михась? Спекотно тобі, котик ти.